Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось може і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю. Безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом, і в житті. Як на полі мінному я просила у цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно вічливі. І якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.